Вітаю на каналі FiWi, як ви бачите, нове відео на каналі, тож я маю змогу його записати, змонтувати та виставити для вас, хоча і в трохи нетипових умовах. Хоча назвати просто трошки нетиповими умовами те, що у твоїй країні прямо зараз іде війна, обстрілюють і бомбардують практично всі міста, дуже складно, але я надіюся, що у вас все гаразд, ми обов'язково переможемо, я в цьому впевнений. І, до речі, дякую всім, хто підписувався і не відписувався за цей період, що я не записував відео. Таких людей нових десь приблизно сорок, тому привіт! Давайте вже нарешті про набір. Така копія Lego Ninjago від компанії Tenma у нас сьогодні в руках. І так, один раз вже в нас була компанія Tenma, і це був надзвичайно негативний досвід, але я вирішив дати другий шанс, можливо, цього разу все буде добре, можливо, просто там якась партія була невдала. Тож, надіємось, звісно, на краще, але хто його знає. Якщо ви хочете більше відео на моєму каналі навіть у такі непрості часи, то, звісно, унизу ставте вподобайку, також там пишіть коментарі, поширюйте це відео іншим, що мені дуже допомагає. І також унизу є о ел ікс, Patreon і приватбанківська картка, де ви можете мене підтримати гривнею, а на о ел ікс також отримати якийсь з наборів за гроші, який я оглядав, наприклад, цей також там буде. Взагалі, сезон це, якщо я не помиляюся, десь п'ятий, шостий, приблизно так, я точно не впевнений, але оцей, як ви бачите, з піратами. І Кай тут виглядає, в принципі, нормально, тобто на коробці. Не знаю, як буде всередині, хоча і наплічники тут вже виглядає, що не дуже і золотий колір, але надіюся, що усередині у нас все буде добре. До речі, це все, тобто інструкція, коробка і пакетик з детальками коштували сімдесят п'ять гривень, і хоча пакетик тут всього один, але деталей, в принципі, за таку ціну десь приблизно, як і зазвичай. Такі у нас детальки всередині, і я сильно переживав саме за золотий колір, він тут виглядав якимось жовтим, але насправді, наприклад, катана виглядає досить навіть непогано, хоча я і не маю змоги її порівняти з іншими золотими детальками від інших виробників. Єдине, що вона трохи прозора, але от інші золоті детальки взагалі виглядають так, ну, солідно, я б сказав, і тим більше для компанії Tenma. Та й навіть фігурка тут виглядає досить непогано, а це було найгірше в компанії Tenma, тож я і очікував гіршого, але ну досить мене сильно вразили, конкретніше вже подивимося після збірки. Є тут навіть і принтована деталька, хоча я навіть не очікував такої якості і взагалі принтів у компанії Tenma.
Але вони є, що дуже і дуже дивно насправді, не знаю, як так сталося, хоча й трошки поцарапані, але в принципі можна це перетерпіти. Інструкція, до речі, помнута, але я думаю, це мені не завадить зібрати цю всю конструкцію та й фігурку, тож зараз ми на це поглянемо. Інструкція тут навіть більш-менш, і нею можна користуватися. Єдине, що на кожному кроці не вказано, скільки і яких деталей використовується конкретно, і також колірна передача не найкраща, але загалом все чітко, все ясно, тобто я зібрав нормально. Ще б вона помнута не була, було б взагалі супер. Тепер конструкція і, відповідно, детальки та їхня якість. Ну, загалом, як ви бачите, конструкція виглядає не дуже, хоча і сама по собі, напевно, що була б прикольна, якби не було стільки багато різних кольорів. От я взагалі, наприклад, не розумію, до чого тут цей червоний колір, цей от салатовий і жовтий. Якщо б це зробити в якихось таких от сіро-коричневих тонах все, то виглядало б навіть добре. Тут, до речі, я навіть не знаю, що це таке, це якийсь, ну, ніби водоспад, але пісокпад, чи не знаю, напишіть свої версії в коментарі. І вся конструкція, до речі, на коробці чомусь віддзеркалена, не знаю, можливо, так було зручніше, не знаю, можливо, привабливіше це виглядає на коробочці, але ось такий от факт. Ну і якість деталей тут, до речі, навіть дуже хороша, ну, не дотягує трошечки до рівня Бела чи пі ар сі кей, тобто все-таки були моменти, коли щось тут йшло не так, але загалом, як ви бачите, я все зібрав, щілин тут ніяких немає, і нормально все складається, і навіть детальки на одному піні добре тримаються. З рухомих елементів у нас тут є, по-перше, ось такі штучки, для чого вони, я взагалі без поняття. Також у нас крутиться листячко, крутяться ось ці саї. Ну і звісно ж, зверху ось такий прапорець, принтований, нагадаю, і досить добре принтований. Тепер нарешті фігурка Кая, і тут знову мене просто шокує Tenma, наскільки все-таки добре ця фігурка зроблена. Звісно, не найкраще, у Бела чи Ларі можна знайти набагато краще виконання, але це просто добра фігурка, ось такий середнячок. Принти у нас тут попереду є на лиці, на торсі і на ногах, що найголовніше, бо минулого разу на ногах не було. І навіть позаду є також на торсі, бо минулого разу, здається, і тут його не було. Загалом я вважаю, що ці принти можуть навіть потягатися з Бела чи Ларі по якості, хоча і, скоріше всього, вони струться швидше, але самі по собі виглядають класно. Якщо ж ми попробуємо вдягнути маску на цього ніндзя, то також у нас це вийде без проблем і ідеально, просто ідеально попадає проріз в очі з бровами, тобто Я не знаю, навіть в Белла чи Пі Ар Сі Кей тих самих дуже часто з цим проблеми, а в Tenma цього разу вийшло. І маска, до речі, не злітає, дуже добре тримається, хоча і, як ви бачите, щось трошки на неї ляпнули поверх чорної фарби, напевно, випадково. Якщо ж ми обернемо фігурку назад, то побачимо тут, звісно, кріплення для катан, і одну з них ми сюди спробуємо вставити, хоча вона тут, в принципі, одна, і вона звідси вилітати не буде, тобто фігурка, я вважаю, зроблена взагалі зовсім гідно. І якщо хоча ми поставимо катану в пальці, то вона тут трошечки, можливо, буде бовтатися, але також буде триматися, а якщо поставити щось інше, то все буде добре, тобто проблема саме трошки у ручці катани. Але загалом я вважаю, це навіть дуже хороший результат. Також, до речі, у нас тут було кілька запасних деталей, і чи не вперше я бачу такі великі запасні детальки саме пластинками, тож досить класно, бо можна буде їх десь використати. Загалом цей набір однозначно вартий сімдесят п'ять гривень, і якість деталей вас точно не розчарує. Якщо ви хочете його купити, то можете зайти на мій о ел ікс. Ну а якщо вам сподобалося це відео, ви хочете більше оглядів ніндзяги і загалом більше якихось оглядів, то ставте вподобайки, також пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І не забувайте про поширення цього відео, що мені дуже і просто неймовірно допомагає. І також у описі є Patreon, Приватбанк і о ел ікс для фінансової допомоги. Дякую вам за перегляд. Гарного настрою! Все буде Україна!